Перед початком конкурсу на посаду директора Болехівської школи №2 перед міською радою зібралися 15 учителів з плакатами. Заступниця директора школи Наталія Лугова каже, що виступає за проведення конкурсу відповідно до законодавства.
Тут ми для того, щоб ця процедура була справедливою і чесною. Від самого початку, від часу організації, від оголошення конкурсу були порушені рамки, невчасно його оголосили, адже закон говорить, що не пізніше, ніж за 2 місяці до закінчення контракту. Це був термін 1 квітня, якщо я не помиляюся. Конкурс оголосили значно пізніше. В положенні також є свої певні недопрацювання.
У конкурсі на посаду директора Болехівської школи брали участь два кандидати – учитель інформатики цієї школи Михайло Чижик та директор Болехівського будинку дитячої та юнацької творчості Володимир Півень. Конкурс проводили у три етапи – тестові, ситуативні завдання та презентація перспективного плану школи. Переміг із відривом у 4 бали Володимир Півень. Михайло Чижик каже, конкурс організували з порушенням законодавства, тому він подав позов до суду. За його словами, незаконно, зокрема, сформували конкурсну комісію, тож в об'єктивності її роботи вчитель сумнівається.
Засновником Болехівської школи №2 є Болехівська міська рада. І саме вона була вправі створювати конкурсну комісію. Конкурсна комісія повинна була складатися із представників засновника, тобто з депутатів міської ради, представників громадськості, громадських організацій і представників відповідних районних державних адміністрацій чи центру оцінювання якості освіти, і вони повинні були входити сюди в цю комісію на паритетних засадах, тобто в однаковій кількості. Міський голова своїм розпорядженням призначив конкурсну комісію. Ну, як на мене, це виглядає, якщо ми проаналізуємо склад конкурсної комісії, більшість людей це перебувають в його прямому підпорядкуванні.
Переможець конкурсу на посаду директора Володимир Півень надати коментар журналістам Суспільного Карпати відмовився.
Трошечки такий от психологічний тиск.
Ну, я розуміла, декілька слів, тому що потрібна і ваша позиція.
І ні.
Міський голова Болехова, який затверджував склад комісії, у телефонній розмові з журналістом Суспільного Карпати сказав, що перебуває у відрядженні Івано-Франківську. Надати коментар не може через зайнятість. Пізніше слухавку не брав. Заступниця голови комісії Ілона Калитин каже, розподіляли бали для кожного етапу та оцінювали учасників так, як прописано у нормативних документах.
Нормативні документи дані, вони всі діючі, ніхто їх не скасував і не відмінив. Якщо комусь не подобається, ну, вони були прийняті раніше, кожен мав час, хто цікавився даним питанням, міг скористатися своїм правом на оскарження даного.
За словами юриста Андрія Малетина, за склад членів конкурсної комісії мали голосувати на сесії депутати міської ради.
Закон про повну загальну освіту в своїй статті 39 чітко, в частині 4 статті 39 чітко зазначає, що для проведення конкурсу засновник формує. Тобто, виходячи з цієї норми закону, можна Однозначно сказати, що тільки засновник, а засновником є фактично рада, яка діє від територіальної громади. Якщо є процедурні порушення щодо формування конкурсної комісії, то і сама легітимність того конкурсу може поставити під сумнів. Ну, але в даному випадку останнє слово повинен сказати суд, що відбулися порушення, відповідно визнати результати того конкурсу недійсними.
За словами Михайла Чижика, суд повернув йому позовну заяву, однак після того, як отримає ухвалу, каже, що позиватиметься знову. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.